Нам підсунули крису.
Скільки буде заміна криси коштувати? Хто скільки бере, підскажіть, бо за вірьовочка висить така. Ми заглянемо туди, а там, короче, криса дохла.
День добрий. Ми не хотіли це відео знімати, закидати, але можливо, це буде корисно для тих, хто шукає проблеми, тому що в нас є вирішення деяких питань, яких ми вирішили на машині. Це SEAT Ibiza 1.2 трьохциліндровий двигун 2014 року. Прошу вибачення відразу за той формат відео і аудіозвука, який там буде відбуватися, що там буде писатися і зніматися, тому що ми не хотіли його викидати, нічого так, знімали для людини. Ми знімаємо, до речі, відео отчоти людям, які приїжджають до нас на ремонт. Ми знімаємо відео, там, що трапилося, як ми його ремонтуємо. Скидаємо власникам. Тому ми скидали з цих нарізки, зробили деякі, і тестов тих машин, тої машини, цієї самої, яка у нас є, під час, ну, як тестували, ми її скидали, перекидали, хазяїну дивилися, і тому, можливо, комусь щось потрібно з цього відео, там буде в кінці написано внизу номера запчастин, номера помилок, яких ми там устраняли. В чому проблема? Ця машина заїхала з трьома проблемами одночасно, яких ми не знали взагалі, не розуміли, що і як. Машина їхала зі Львову, приїхала у Київську область, місто Білу Церкву, ми зараз тут знаходимося. І ця машина просто приїхала, тому що в неї не було надува, вона не їхала. І там ще було попутні багато різних ошибок, помилок, які могли би вибивати під час того, поки він їде і там щось трапляється. В кінечному ітозі зробили надув, пішла проблема по системі вприску. Зробили вприск, залишилася ошибка по коленвалу, розпредвалу. І ми гралися певний час, тестували, їздили, провіряли, шукали. І маленький ремонт закінчився великим ремонтом. Але ці всі помилки вирішили, зробили, тому дивіться, кому що цікаво.
Дивіться, провели діагностику комп'ютерну. Электроника двигателя. Расход воздуха раз, датчик частоты оборота двигателя 2. Там по охлаждению, у нас цікавий датчик положения направления турбокомпрессор. Бачите, турбонагнетатель, ну, російський. У нас проблема по воздуху. Раз воздух, два воздух, а режим двигателя може збиватися, тому що воздух неправильно. Що робимо? Даємо димогенератором на воздух, обираємо з фільтра, щоб не йшло. І дивимося, откуда валить воздух. У нас валить воздух з-під колектора.
Сальник цей, коленвала пробив.
І у нас іще
А воно знизу йде. Просто сюди. Сальник коленвала. Там нема.
у нас іде у нас під ГРМ і сальник. Він, мабуть, там трошки должен і текти тепер.
Не видно. А, во, зараз покажу. Дивіться. Сальник.
Бачиш?
Да, з-під шківа. Далі. Щоб не було питань яких-то, що ми тут наперли якесь давлення бешене. Дивіться. 0. Манометр показує 0. Що не дує турбіна, там димогенератор підключаємо, шукаємо купу проблем. Я туди носа під капот раз, туди в угол. Думаю, та що воно там таке воняє непонятне, може щось підгорає, чи що воно там. І внюхав, винюхував. Потім підняли машину, тут міняли ГРМ, сальники там і тому подобне, передивлялися. Дивимося, вірьовочка якась висить. Така вірьовочка. Я кажу, думаю, що це за вірьовочка висить? Така, ми заглянемо туди, а там, короче, криса дохла. Ваня, думаю, блін, вот воно що воняє. Вот воно що воно тут воняє.
При заміні коленвального сальника переднього та перепаковки колектора замітили ту крису, яка дуже сильно воняла. Прийшлося її витягнути, і у нас є дуже хороша людина, яка її спалила, тому за неї можете не переживати. Але ми устранили всі подсоси воздуха, які там були. І в передньому сальнику коленвала була тріщина. І коли ми це все устранили, стала система герметична, і у нас уйшло з блока керування дві помилки. По розходоміру воздух почала бачити, і по надуву почала, соответственно, надувати. То виїхало, але з'явилась наступна проблема. І не одна, а декілька відразу.
Так, стою на трасі з планшеткою і хочу показати після довгих мучений. Во-первых, трошки двигатель піддергається, таке, типу, наче подтирає. Але у нас ошибок нема. Заходимо. Чтение ошибок удалили. Нічого не світиться. Хотів показати, що відбувається. Бо дуже довго граюся, шукаю проблему. Коли ми розгазовуємо обороти до 4, третя передача дуже добре показує. Ось обороти треба дати до 4, щоб давлення в топливній рампи виросло. І от давление, давление даю, даю, даю раз і вибиває ошибка. Я не скидаю її. Так, зупиняємося, включаємо аварійку. Чтение кодов, ошибка в пам'яті залишилася по другому циліндру. Цикл 2. Просто в машині є багато речей недороблених, і я не знаю, чи так ремонтували, чи так сталося, чи воно вкатано, чи може хтось не договарює, чи може станція не дороблює. Дивіться, три циліндра. Другий циліндр ми поміняли форсунку. Це її номер. Від 20 до 24 символів должен бути номер. От в кінці дивимося RZ0. Вони вже прописані. Вертаємося до форсунки, яку ми поміняли. Передивляємося, у нас тут Ось. RZ0. Ось, от бачите, в кінці. Для орієнтіра ми поміняли цю форсунку, вона прописана. Наступний факт. Ми поміняли форсунку, вона вирубатися перестала, але корекція на холостому погана. Я взяв просто інакший комп'ютер, тут краще видніше. У нас номер в кінці Z4 на першому циліндрі і на третьому циліндрі є S в кінці номер. Ці дві форсунки, щоб ви розуміли, вони не прописані. І не то, що не прописані. Перша форсунка, тут уже її знімали, регенерували номер, наклеїли, но не оцей регенерований код не підходить. І той, що під низом, я дивився, він також не сходиться. Тому ця форсунка, яка поміняла, зробили, можливо, там якийсь є, там бумагу давали, ви прописували його, ну не знаю, не знайшов, нема. Тому ця форсунка, вона не прописана правильно, так як потрібно. Та третя форсунка. На цій третій форсунці взагалі навіть немає цієї штучки. І як тепер дізнатися, як що з нею, це тільки якщо ми знімаємо оці дві форсунки. Раз, два. І регенеруємо їм код. Ставимо на стенд, проводимо регенерацію кода. І тільки після того, як присвоюються коди, їй, ми їх устанавливаємо, і я їх прописую в комп'ютері так, як правильно це зробити.
А так як у нас була причина по одному циліндру, ми придбали одну форсунку і поміняли її. Дещо ушло, дещо не ушло у нас взагалі. І ми змушені були далі вже в процесі, коли нам дали добро, ми почали знімати всі форсунки, все провіряти і настраювати все понаново, щоб система вприску, вона хоча б трошечку вона якось встала в норму, щоб оці ошибки не далі не вибивали.
Ми зняли форсунки, зняли три форсунки, і одна оказалася непрацездатна, тому що вона працює, але не може сформувати нам те, що потрібний номер. Ось у нас є одна форсунка, друга форсунка, а третій у нас немає. І все, що вона проходила по техплану, вона не пройшла. Тому вона у нас саме більше рішила, ми її, звісно, викинули. Придбали ще одну форсунку. І цю форсунку так само провірили. Ось у нас є вже на три форсунки номера, які ми будемо зараз прописувати до них. Встановимо їх і будемо спостерігати за корекцією, яка зараз там буде. Виїхали на трасу для того, щоб дійсно правильно зробити правильний діагноз цій машині. Тому що всі ремонти починаються від того, як дати правильний діагноз. Тому ми зараз виїжджаємо і будемо тестувати на різних там режимах і будемо в поміч нам лаунч для того, щоб показати, подивитися, що з нею не так і що відбувається. Тому що в городському режимі проблем немає.
Тільки коли виїжджаєш на трасу і відбувається щось незрозуміле для трьохциліндрового двигуна. Після закінчення з нашими форсунками ми з'явилася, точніше, що вона була одночасно з тою форсунками, лише помилка, це про датчик коленвала. Ось він знаходиться. Ще. Воно він стоїть аж там. І нам прийшлося знімати корпус фільтра, знімати теплообмінник. Ще будемо відкручувати патрубки для того, щоб то все розібрати і добратися до того датчика.
Так, зняли ми коробку і побачили тут таку страх і ужас. Отут у нас все в болоті. Зараз будемо це все, я не знаю, чи міняти, бо тут воно тече, чи з сальника теж тече, чи це воно зверху текло так все. Зараз будемо розбиратися, що звідки, куди і що з цим всім робити. Ми намагалися відкрутити того датчика коленвала, і в нас нічого не вийшло, не знімаючи коробки. Прийшлося зняти коробку і все там вимити, зробити. І ми не захотіли сильно ризикувати. Ми замінили цього датчика коленвала все-таки, щоб там все було добре і розуміти, що там стоїть нове. Ми поставили, вимили, зібрали. І у нас тепер маленький підсумок. Перша машина попала з того, що не додувало. Повітря не хватало ні на вході, ні на надуві. Далі, коли ми зробили повітря і вся система стала герметичною, у нас пальне, яке той тиск, який повинен був бути, його не вистачало просто. Не то, що не вистачало, а одна форсунка, вона просто не могла справлятися. І тут ми далі почали робити форсунки, зробили. Не вже зробили, не віриться просто в те. І паралельно цьому всьому вбивав цей датчик коленвала, тому що на нього все текло, на нього все масло, вся грязь, все болото, яке там було, воно там затрималось. Але саме цікаве, знаєте що? В тому місці біля коробки та криса, яка залізла, вона там здохла просто. Як так? Просто скільки проблем одночасно в машині? Дійсно, слухайте, таке відчуття, ніби нам підсунули крису. І воно що в прямому, що в переносному значенні. Тому пишіть там, підписуйтесь, можливо, у когось теж такі є. Такі довгі-довгі геморойні роботи.
Нам підсунули крису.